На тротуарі, на газоні, на зебрі, на зупинці. У таких місцях херсонські водії влаштовують парковки. Чому так відбувається, здогадатися неважко. Та наскільки реально із цими правопорушеннями боротися? Це вирішили з'ясувати журналісти «Херсон Плюс».
Порушення майже на кожному кроці. От стоїть автомобіль BMW припаркований, він стоїть майже біля пішохідного переходу, це 3-4 метри, це є чітким порушенням правил дорожнього руху. Плюс тут є пряма лінія, ви бачите, пряма лінія, вона друкується прямо перед перехрестям, тому тут теж заборонено паркуватися.
Денис Кравець, координатор нового у Херсоні руху «Зупини лося». Ініціатива покликана виявляти тих, хто правила дорожнього руху ігнорує, вести із ними профілактичні бесіди. У разі неадекватної реакції водій отримує наліпку «Обережно, лось на дорозі». Сама ж ідея не нова, прийшла зі столиці.
Активісти фіксують порушення, намагаються якимсь чином ці порушення, щоб їх виправити. Якщо водії не реагують на те, щоб уникнути цього порушення, то активісти клеять отакі ось наклейки. Ми будемо їх теж у Херсоні робити, саме на тих водіїв, які порушують, порушують і порушують. А основна мета нашого проєкту в Херсоні буде все ж таки забезпечити те, щоб правила дорожнього руху виконувались.
Денис також водій, але його обурює те, що власники авто ігнорують права пішоходів. На тротуарах не залишають навіть метра. Наприклад, мамам із дитячим візочком у таких вузьких умовах гуляти складно. Припарковують водії свої авто і на спеціально відведені місця для інвалідів.
Я думаю, що якщо людина фізично здорова, то, блін, пройти на 20 метрів більше – це не є складною проблемою. А людина, яка на візку, то для неї ці 20 метрів – це може бути реально проблема. Тому основний акцент ми зробимо на паркування людей з інвалідністю, паркування на тротуарах.
На ініціативу Дениса одразу відгукнувся херсонець Костянтин.
Чуть отъедьте просто, не заезжайте на бордюр. Спасибо большое.
Із порушниками намагається боротися законним шляхом, викликає поліцію. Нам же показує класику неправильного паркування по вулиці Пилипа Орлика.
В чем проблема вообще этого места? Расстояние от машины до здания должно быть больше 2 метров. Почему? Потому что вот тут, как вы видите, вообще не могут пройти мамочки с колясками. Это проблема. Они тогда выезжают на дорогу и подвергают и себя, и другие автомобили в опасности быть сбитыми. И вот на этом месте постоянно вызываем полицию, но когда полиция говорит, что приезжайте, тут неправильно припаркованы машины, полиция в принципе не приезжает, и приходится самому подходить, и если кто-то в машине присутствует, ты можешь их сказать, если никого нет, то ты как бы никому и не можешь сказать.
На запитання, чи не буде вважатися хуліганством поява наклейки на авто, Денис пояснює, спершу із водієм необхідно говорити. Не всі заслуговують на образливий стікер. Денис та Костянтин у позиції правильної парковки не одинокі. Із ними погоджується більшість опитаних нами херсонців. Висловлюють думки, чим проблема спричинена.
Полиция никак не реагирует. То есть может рядом стоять, проезжать полицейская машина, видит парковку на газоне вблизи пешеходного перехода, и никакой реакции с их стороны нет.
Для этого есть специально отведенные места, нужно соблюдать правила Тогда будет все нормально.
Да, тут висить знак, не можна. Ну, центр, тоді зробіть паркування, паркувальні місця, правильно?
Це є внутрішня вже культура людини. Вона поїде на газон чи вона не поїде на газон.
А що ж із цього приводу говорить закон? Ми запитали у речника Херсонської поліції Андрія Кованого. За його словами, парковка на зелених насадженнях не заборонена. А от за тротуари та зебри все ж штрафують за умови, якщо особу порушника встановили.
Якщо транспортний засіб стоїть впритул до стіни, наприклад, чи до певної огорожі, і пішоходу немає як пройти, це вже буде порушенням. Це вже є підставою для того, щоб скласти на нього постанову. Те саме стосується пішохідних переходів. Забороняється ставити транспортні засоби ближче 10 метрів від пішохідного переходу, ну і безпосередньо на самому пішохідному переході. На клаптиках землі з травою на них не заборонено залишати свій транспортний засіб. Це така невеличка колізія в законодавстві, коли визначено, що таке газон, і заборонено ставити транспортні засоби лише на газонах. На таких територіях ставити їх не заборонено. Формально це можна також ще розглядати як порушення правил благоустрою, але тоді це вже підстава для складання протоколу по статті 152.
Поліцейський говорить, що херсонці про неправильно припарковані авто повідомляють систематично та допустити етап евакуації транспортного засобу все ж не готові.
Патрульним потрібно певне підтвердження порушення, тобто два пояснення від громадян про те, що цей транспортний засіб їм суттєво заважає. На жаль, стикаємося з тим, що не завжди громадяни хочуть в цьому йти на зустріч, допомагати. Хоча всі вимагають рішучих дій, проте допомогти в цих діях не завжди, скажімо так, зголошуються.
За словами Андрія Кованого, у Києві, Львові та Дніпрі запроваджена посада інспектор із паркування. Регулює їх роботу не поліція, а саме профільні департаменти. У Херсоні такої ініціативи поки немає.
У цих інспекторів навіть, по суті, ширші повноваження, ніж у патрульних. Вони мають право виписати постанову, залишити її на лобовому склі автомобіля. Ми ж, в свою чергу, маємо тільки встановити особу порушника і виписати постанову на конкретного громадянина.
Юлія Соломахіна, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».